За 2023 рік ми навчили торгувати більше 300 студентів, які вже роблять непогані результати. В 2024 році сфера трейдингу буде тільки набирати оберти, бо щоб почати торгувати, не потрібно великих вкладень. Тому в цьому відео я розповім, як ти легко можеш почати торгувати, які є переваги трейдингу. Також я покажу, як зареєструватись та купити челендж в проп-компанії, та як зареєструватися на MetaTrader. Тому ставте лайк цьому відео, і ми починаємо. Щоб отримати фінансування, нам спочатку потрібно зареєструватися на проп-фірмі. В нашому випадку це буде Funding Pips. Це найкраща проп-фірма для новачків, тому що мінімальний челендж тут на 5000 доларів можна купити всього лише за 30 доларів. І посилання на цю проп-фірму буде в описі під відео. Якщо ви перейдете за посиланням під відео, вас зустріне такий інтерфейс. Нам потрібно заповнити такі віконечки, як ім'я, прізвище, мейл, пароль і повторення паролю. Зараз це ми зробимо. Так, заповнили ми всі наші дані, галочка і Create Account. Потрібно підтвердити реєстрацію на нашій почті. Тут натискаємо просто кнопочку Confirm. Після того, як ми натиснули кнопку, нам потрібно зайти в свій аккаунт, пишемо почту, ту, яку ми вказували, та пароль. Після цього нам потрібно нажати на плюсик New Challenge і вибрати собі челендж. На цій проп-фірмі є такі челенджі на 100 тисяч, на 50 тисяч, на 25 тисяч доларів, на 10 тисяч доларів і на 5 тисяч доларів. Це те, що я раджу для новачків, і у вас буде знижка ще 7% по моєму посиланню. Тиснемо цю кнопку, і тут також потрібно вставити всі наші дані. Після чого тиснемо цю кнопочку, і в нас умови нашої профірми, і потрібно зараз оплатити. Будемо оплачувати способом кредитної карточки просто. І потрібно вписати свою карточку та CVV-код. І зараз ми можемо вже сказати, що ви студент. Можемо ось тут побачити, що ви вже купили свою проп-компанію на 5000 доларів, тобто це ваш челендж. Залишається тільки пройти. Зараз ознайомимося з проп-фірмою та перейдемо після цього до MetaTrader 5. Коли ми натиснемо кнопочку Dashboard, у нас перейде те, який ми профіт зробили. Тут ще ніякого профіта нема, тому що це новий аккаунт. Також нам доступно 250 доларів daily loss, тобто в день ми не можемо злити більше, ніж 250 доларів, також 500 доларів загальний loss, тобто за весь час. І нам потрібно зробити 400 доларів профіта для того, щоб пройти цей челендж. Час не обмежений, тому ми можемо не поспішаючи проходити цю профірму, і все буде добре. А перед продовженням перегляду відео обов'язково поставте вподобайку за наші старання. Для того, щоб почати проходити цю профірму, нам потрібно зареєструватися на MetaTrader 5, з чого ми і почнемо. Щоб почати реєстрацію на MetaTrader, нам не потрібно виходити з нашої проп-компанії, нам просто потрібно нажати цю кнопочку і після цього нажати MetaTrader 5. Натискаємо на цей ланцюг, ми попадаємо на інтерфейс MetaTrader 5. Нам потрібно його скачати. Ми його можемо скачати на Windows, на macOS, на Linux, також можемо скачати на iPhone та на Android пристрої. В даному випадку нам потрібен Windows, тому ми клацаємо на цю кнопочку. Переходимо в завантаження, у нас тут є MetaTrader 5, ми його два рази клікаємо і у нас йде встановлення. Ми скачали MetaTrader, але ще в ньому не зареєструвалися, тому давайте зареєструємося. Переносимо нашу мишку в праву сторону нашого екрана. І нам потрібно створити обліковий запис. І тут потрібно логін придумати свій, і також потрібно додати свою почту. Після цього вам на почту прийде ваш логін та пароль. Ось ми бачимо, прийшов логін та також пароль. Вставляємо його в наш MetaTrader. І ми зараз вже зареєструвалися на MetaTrader, і нам потрібно підключити свій рахунок проп-компанії. Як нам це зробити? Нам потрібно повернутися до нашої проп-компанії. Тут тиснемо на цю кнопочку з ключиком. Нам потрібно спочатку взяти сервер, беремо сервер, на якому ми будемо торгувати, файл, відкрити рахунок, вказуємо наш сервер, знайти нашу компанію, клацаємо на нашу компанію, далі підключитися існуючим торговим рахунком. Тут потрібно нам виставити те, що у вас буде написано в проп-компанії. В моєму випадку це FPD Demo. Також копіюємо наш логін, пароль і тиснемо готово. І ми можемо вже бачити, що на нашому рахунку 5000 доларів, які ми можемо торгувати і в перспективі бути funded трейдером. І зараз перейдемо до того, як відкривати позиції та налаштувати графік. Спочатку ми видаляємо ці віконечка з графіками. Ми будемо торгувати, <laughs> наприклад, євро. Нам потрібно відкрити євро. Клацаємо правою кнопочкою на євро. Вікно графіка тут на весь екран. Наш чорний графік з зеленими свічками та білими. Нам потрібно спочатку налаштувати це. Правою кнопкою миші забираємо спочатку ці всі рівні, нам не потрібні. Сітку також. Автопрокрутка залишається. Потім властивості нам потрібно змінити колір. Спочатку ставимо білий на фон, звичайний колір. Текст у нас буде чорним. Сітку не ставимо. Бар вгору у нас буде чорний, бар вниз також буде чорним. Бича свічка у нас буде біла, а ведмежа свічка у нас буде чорна. Такий звичайний графік. Клацаємо ОК. І у нас тут звичайний графік, як ми вже привикли на трейдингі. Правою кнопкою миші нажимаємо шаблон, зберегти шаблон, зберігаємо правою кнопкою миші. І тепер ми цей шаблон можемо використовувати. Наприклад, якщо ми відкриваємо фунт, відкрити вікно графіка, у нас також він буде чорним. Нам потрібно натиснути праву кнопку, шаблон і template name. Оце останнє. Ви можете підписати, як ви хочете. І у нас буде чорно-білий графік, все буде класно і дуже прикольно. І перейдемо до того, як відкривати позицію. І щоб відкрити позицію, нам потрібно вибрати актив. В моєму випадку це буде біткоін. Тиснемо правою кнопкою миші, новий ордер, і тут можемо вибрати ринкове виконання та також відкладений ордер. Тобто по ринку або ліміткою. В нашому випадку це буде лімітка. Ми хочемо, щоб біткоін відкрився по сумі 40 тисяч доларів, тому виставляємо лімітний ордер. Потрібно вирахувати обсяг, а щоб вміти вираховувати обсяг в позицію, вам потрібно перейти на наш інтенсив, який проходить раз в місяць, ми там вас всього научимо. Посилання під відео. Ціна буде 40 тисяч доларів, стоп-лосс буде на рівні 35 тисяч доларів, take profit буде на рівні 60 тисяч доларів. Коментар не потрібно, і клацаємо розмістити, у вас відкриється ордер, але я в випадку зараз не можу, тому що зараз ринок закритий, тому що зараз вихідні і не можу навіть відкрити біткоін. Ми будемо торгувати Форекс, біткоін, але на пропфірмі можна торгувати тільки від понеділка до п'ятниці. Тобто в вихідні ми відпочиваємо і не торгуємо. Щоб почати торгувати, є два вдалих моменти. Перший був вчора, другий це прямо зараз. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові навчальні відео. У нас на каналі вже є відео на тему трейдингу, це також невід'ємна частина торгівлі. Тому переходьте і дивіться, ставте лайки та коментарі.